Вітаємо! Нове надходження на наш склад. Полум'ягасник від українського виробника «СТРЕЛА» для автомата Калашникова AK-12. Ось так виглядає упаковка. Комплектація. Разом із полум'ягасником отримуєте наліпку, патч, коротку інструкцію і, власне кажучи, сам полум'ягасник. Кріплення bayonet, калібр 5,45, полум'ягасник розбірний, покриття церакот. Ось така модель вже на нашому складі. Якщо є бажання замовити, будь ласка, пишіть. Є питання, з радістю відповімо. Гарного дня!